Предок у всех славян восточных один. Mm. Это ну какой-то изначальный народ, который переселился в эти земли. Ну какой? Это если, не может быть. Если настоито не, повести временных лет уже разделяет, что есть, там поляне, северяне, древляне, он называет это славяне, а там есть еще мея, чудь, мурома и так дальше. Это то, что живут на территории современной там Московской, Ярославской, Владимирской области и так дальше. В афетовій же частині сидить русь і інші язики: меря, мурома, весь, мордва, Перм, печора, югра, литва, зимигола республіці е, були ільмінські словені, теж віддільні плем'я, яке формувалося в віддільний етнос і могло б стати віддільним народом. Це все було дільним і послали новгородці до Святослава в Русь по сина. і привели Володимира в Новгород і посадили на трон 17 серпня. Того ж літа на зиму йде князь Святослав Всеволодович. із Русі насуждаль, а син його Володимир з новгородцями і з Новгородцями. Ізначально племінами.